У нас сьогодні такий Passat, четверка. І от така проблема. Це радіатор кондиціонера був колись в минулому житті. Так що знімаємо зараз бампера. У нас 4 болта з тої сторони, 4 тут. І зараз знімаємо ці фари нижні, щоб відкрутити бампера і стягнути його вперед. Знімаємо бампера. Для початку знімаємо ми оці такі бокові заглушечки. Отут кріпиться у нас болт. Тут є кріплення оцієї самої іконочки, що з решоткою чіпиться, тут значок і оця рамочка. Тобто вона кріпиться тут, в углі, там, з того боку так само в углі. Знімаємо ці бокові фари, відкручуємо. Знімаємо неї. Що далі знімаємо? Хер знає.
Знімаємо бампера перше.
Да, далі знімаємо бампера якось. Так, зняли ми бампера. Тут по кругу стоять купа защолок зверху. Защолкується ось сюди в отвори. Купа защолок стоїть ось тут і купа защолок стоїть ось знизу. Тобто ті защолки дуже погано вищолкуються. Ну, вищолкуються. Зняли бампер. Далі ми відкрутили кріплення радіатора. Тут у нас йде болт один ось знизу, один паралельно там же само. І другий стоїть ось тут. Тут, бачите, ось пішло вухо. Один стоїть під фарою і другий стоїть під фарою. Тобто їх можна відкрутити, не розбираючи оцього всього, можна, але треба трошки помахатися, бо це не так легко, як здається. Ну, але відкрутити можна. Далі ми відкручуємо трубка верхня на кондиціонер. Ось вона. Верхня трубка на кондиціонер. І далі будемо відкручувати нижню трубку на кондиціонер і попробуємо радіатора стягнути сюди тако вперед і зняти. Він зніметься разом з тим пластиковим коробом. Можливо, треба буде зняти металеву защиту, бо вона може мішати, а може вивернеться і вийде. Ну, зараз подивимося. Дістали радіатора через низ. Тут у нас видно сліди сварки. Тут взагалі чимось протерли, він такий весь покоцаний, пошарпаний, розбирається. Але шипіло десь то в тих районах, може навіть на цьому місці. А він і тут, походу, варений, вон якісь бульки воньок. Чуєш? Чи то не варений, може то заводський?
Ні, то не завод.
Ні? Ти що, я хочу сказати, в 10 місцях варили?
А чого ні?
А нафіга? Він тоді стояв 500 гривень новий.
Блін, а нафіга? Коли?
20 років тому.
20 років тому?
Ну, 100 баксів.
100 баксів?
Зараз 75, тоді стояв 100. Такий радіатор. Дальше. Достали його через низ. Акуратно, неудобно, бо це вухо мішає, до його як щось кріпитись ще мало би. Ну, пластик такий пошарпаний, поломаний, який є. Радіатор заложений геть. За 25 років ніхто тут нічого його ні разу, мабуть, не продував. Не, навірно, а 100%, так що зараз попродуваємо. І будемо пробувати ставити новий радіатор.
Це у нас новий радіатор. Десь то щастя стоїть десь 2800, скільки десь 75 доларів, да? Більше трошки. Десь 80. Такий у нас новий радіатор. Фірма Delphi. Інших фірм, на жаль, я вже не знайшов, бо Passat старий, як світ. Радіатор у нас такі грубі соти, дуже грубі. Тобто таких радіаторів вже в машинах не знайдеш. Це ще в колишніх. Дай таке. Стоять заглушечки, тут всередині накачаний тиск. Як будемо встановлювати, открутимо, воно пшикне, покажу. Ну і ось таке. Такий здоровенний радіатор. Ось, до речі, етикетка. Це у нас є номер деталі. Це якийсь серійний номер, номер деталі. Це рік, з якої по який рік стає той радіатор. 96-й це, типу, останній рік, то він ще якраз входить. Ну от, фірма Delphi. Кому третій номерочок беріть. Розпаковка нового радіатора.
Хуйова розпаковка.
Не потім зелений ножик лежав. То і тут та пісня, ні, як то ці, знаєш, що хлопають себе по лобі чи цей. І в залі такі тш-тш-тш.
Блядь, де ти ті ножниці взяв?
Щось пішло не так. Там-дам-дам, пам-пам-дам. Ууу. Слухай, тут все як в тракторі, ні?
Да, тільки тут десь зекономили в одному місці.
Угу. Тут китайці номерочок.
Проверка связи.
А ну? Газ! Зараз воно ся взірве. Різьба хоч така. Ооо.
Резинки не дали, конечно.
Резинки не дали.
У нас є нові.
Будемо без резиночки.
Нам що? Нам буква Ю.
Тут буде газ.
Ні, той хай стоїть.
Тут хай не ходить газ.
В принципі.
Слухай, що за болти оце напіхані? Там теж так було?
Да, я ж тобі кажу, що та пластина вон прикручена. В принципі, оте хай буде закручено.
Чого постійно покруча?
Дивись, воно криво, блядь, зварене.
Ну, що
Ти бачиш?
там шланг.
Ти бачиш?
Не бачиш, що воно на бік? Може там так само? М?
Та не може бути так само.
Може.
Взагалі якісь.
Таке печиво добре.
Угу. Що, йдемо? Розпаковку ставити?
Йдемо ставити. Відео розпаковка радіатора. А ну що тут так нормально, ні?
Ну, індуси криво зробили трохи.
Скривили. Десь то ще тут скривили, з тому боку походу.
Десь зекономили були в одному місці.
Угу. Одного витка не дали.
Тут в кінці.
О, одного витка не дали.
Нічого. Тут дали більше зато.
Во, да, буває.
Не розчитали трохи.
Угу. Вон якась наклеєчка Delphi.
Нормально.
Модель. Made in China.
Ого.
Ліпше вони то не клеїли.
Оригінально?
Оригінальна, китайська.
Якийсь кратер.
Де краска пшикнути?
Що ми доколупимося до його? Йдемо ставити.
Не знаю. Да. Я то не виріжу, я то оставлю відео.
То не я, блядь.
Ти тут положи, ми прийдемо, він сам все поставить.
Ну давай, тако положимо, хай ставить сам.
Да.
Фольсваген.
Йдемо в магазин, вийдемо в бар, він сам все поставить.
Йдемо по пляшку.
Йдемо. Встановили радіатор. Кажу, ще повторюю, ще раз встановлювали його через низ. Попідключали в нас одне з'єднання ось тут. Воно мокре, бо спеціаліст, що заправляв кондиціонера, провіряв на герметичність. Так само тут. Тобто всі трубки, все провірене, закачували сюди 20 атмосфер тиску, і воно десь стояло так годину. Тобто нічого не стравило, все герметично, все працює. Закачали фріон. Ось сюди влазить 1150 грам плюс 50 грам. Тобто 1200 грам закачали сюди фріону. Та й в принципі все. Все працює, кліма працює, кондиціонер запускається, все робоче. Так що осталось тільки поставити бампер, ось цю решоточку. Да й все. Та й на цьому все. На цьому все. Ставте вподобайку, підписуйтесь. Всім пока.
Воєвода дружини Україні голови, наші суджений, то залужний Валерій, всі вірні рашистської імперії. Козацького роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Козацького роду.